Лідія Палій нічим не відрізняється із поміж своїх однолітків. Каже, що нічого особливого за собою не помічає. Однак жодного дня без книги та підручників собі і не уявляє. А знання, розповідає, самі лізуть у голову.
Насправді не існує жодних секретів успіху, існує тільки праця і віра у власні сили. І ці всі олімпіади, мої перемоги дають мені стимул працювати в майбутньому і отримувати гарні призи.
На шкільній лінійці директор школи пожартувала, що якби довелося зачитувати всі грамоти дівчини, то зайняло би це половину заходу. Відзначили школярку і на районному рівні. Вона стипендіат обидвох голів Коломийщини. І хоча юнка не має жодних проблем із точними науками, перевагу все-таки віддає гуманітарному напрямку.
У мене немає улюбленого предмета, але я люблю правознавство, англійську, німецьку мову, українську і інші предмети. У мене ще є рік, щоб визначитися, але е, ну, я не знаю, хай це залишиться інтригою для всіх інших, ким я хочу стати.
Відзначили на останньому дзвонику і батьків Лідії. Батько дівчини Андрій розповів, що ніхто ніколи не заставляв доню до навчання. Все, що вона робить, іде від її душі. Останній дзвоник Лідія розцінює як шанс за ще один рік переосмислити своє майбутнє. Перед нею відкриті усі перспективи. Однак про найзаповітнішу мрію дівчина не розповіла. Запросила на зустріч з нею через рік. З Гвіздця Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.